Десь та тая дірка, господи помилуй.
Ні, треба тобі багато треба вдихати.
Дайте.
Ой, все, щастя закончилося. Треба другого балона брати. Може, вісімку або одиничку. А в одиничці теж є чи нема?
Може, одиничка теж є? А може, нема.
Нема, вісім, вісім дірок.
Дай, дайте мені.
А воно в кінці, коли вже менше було, воно більше якось.
О, дайте мені.
То якщо добре.
Який кайф, уля-ля. О, Боже.
О, Боже!
О.
А то мені
Ой, Боже.
Скажи, как дела?
Как дела? Как дела? У меня все хорошо, а у тебя?
Давай.
Что там?
Как дела и как у тебя дела?
Ой, как голова кружится. Oh my God. Ой, как голова крутится. Как же хорошо.
Тільки в себе, Святик. В себе, давай. Тяни.
Ой, як хорошо.
Тата.
Ну нормально говори.
Тата, дайте мені какая, я смотрите, дайте,
А, так.
Как же хорошо.
Аня какая носит.
Дедушка надіюсь спокою.
А.
Вітька теж хоче.
Дедушка думает, когда, куда он попал, не? Да.
По нежним подихом.
Я вже вдула свій балон.
Я того балона зараз лопну.
Тумани, тумани.
А вона там таким гелем спеціальним, щоб.
Ой, так хорошо, мама дорогая.
А мені всі балони чорні тільки залишить. Чорні? Добре, білі можна использувати.
Да? О, класс. Все.
Дай мені ще один білий.
Я тоже хочу. Ой, Боже. Ой.
Та візьми дирку зроби, як Рома.
Бо маленько.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Мене підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, з морозу підвела.
Ну да.
Я ні.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Бане.
Не.
Серце моє ти раниш, люблю тебе.
Бе.
Бе.
Мяу, мяу.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Мало.
Мало? Мало, мало, мало.
Свята, дай я зроблю таку білу.
Де?
Да.
Це як
О, тато зробив. Я Таня зробила.
Ні.
Багато.
Ні, а ні, є. Оу, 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 оу.
Люблю тебе.
Ей, Боже.
Ай, боженько.
Дай Боже.
Щось мало.
Дай Боже.
Мало щось, ні?
Побільше.
А, роби дирку, бо там воздух.
Буде морока повна.
Ой-ой-ой.
Це другий балон?
Ну, скільки же можна?
Это другий балон.
Сколько уже можно?
Скільки вже можна?
Сколько уже можно?
Получить не
Сколько, а? Ну сколько? Happy birthday to you. Happy birthday.
А, воно
Більше святику вдихай себе. О. Нормально говори, святик. Ні, це... Диви, я тобі зараз
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Не получається. Получається, чуть-чуть. Чуть-чуть, получається.
Надо побольше, побольше.
Не кричи.
Побольше нужно.
Тебе більше чути. Більше чути тебе.
Красивий, а ти бачу вже сивий. О, нам не треба мої очі, люті, я
Люблю тебе.
Балони дихаю.
Їм робимо воздушну.
Ой, нарешті вдихнув свіжого воздуху, а то як не можу розпечатати. Як не виходить? Я і туди, і сюди, і туди, і сюди. Холера ясна, щоб мене качка копнула. О, як добре. Але щось мало. Треба ще вдихнути свіжого воздуху. А то затягнувся. Аж добре стало.
То затягнувся, аж добре стало.
А тебе що, не виходить?
Іди добре.
Себе вдихай.
Давай, давай, давай разом.
Я не велику червону музику.
А то пошло. Так пішло, як ніколи.
Як по маслу, да?
Так пішло, як ніколи.
Рома, дай мого телефона.
Зараз.
Прикольно. Ань, давай ти, а ну ти.
Десь пороздирав ті бабки.
Дай ти. Дай Ані.
Летять твої цифри, летять.
Ми вже провірали, ти раз давала в пакетиках таких.
Давай я буду дні.
Двоха.
Де ніфіга, блін.
Ага, одна вже потухла.
Що нам такі шумить?
Що я хочу?
Забажала бажання?
Конечно.
Що за м'ясо?
Я ж думала. Да, по акції.
Ти думала, що загадати?
Промоція була. Я взяла індика.
Що не горить?